Ось дві частини ми вже зробили. А зараз беремо наш шпатель та робимо за допомогою шила отвір на відстані десь 5 см. Робимо дуже обережно. І вставляємо шпажку. А потім беремо трубочку для соку та вставляємо ось так. Це буде ручка. Вставляємо з іншого боку шпатель. З маленької кришечки з-под дезодоранту робимо відерце. Для цього за допомогою шила робимо отвір та вставляємо дрот. Так. А зверху прив'язуємо мотузку. Ось готово. А потім прив'язуємо до шпажки. Ось так виходить. І будемо далі приклеювати до нашої криниці. Ось так. Погляньте. Ось. За допомогою клеєвого пістолету. Ось. Ось так підклеїли. А зверху приклеїмо дах. Ось. У нас вийшла ось така криниця.
Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!